Вітаю всіх! Хочу поговорити про Харків. Я робила відео про те, що кажуть, що Харків не буде розвиватись, промисловість, тому по-іншому. Наш мер хоче зробити Харків IT-центром. Це взагалі крута тема, я з IT пішла в декрет. Треба. Я вважаю, що треба Харкову нове життя, новий подих, новий ковток, буде щось цікаве, нове. Якщо ми повинні відійти від старого, можна ж відійти дуже в крутому вигляді. Це все можливо. Якщо казати про безпеки, IT – це ноутбук. Взяв ноутбук і пішов. Працювати онлайн з будь-якої точки, вибачте. Тому це вигідно для Харкова. Це такі інвестиції, це за майбутнє. Харків буде інвестувати в майбутнє. Повірте, це буде. Все в нас буде добре. Так ми відходимо від промисловості, нічого страшного. Читала коментарі, там було одне слово, яке мені близьке – Станкінпром. Дякую, хто це написав. Укрстанкінпром. Це місце, де працювала моя бабуся. Там занепад же багато-багато років. Чому я роблю? Зміїв, Зміївський район, Гомільшанські ліси. Всі ці інститути мали бази відпочинку в Харківській області. І мені приємно, що люди це згадують. Я, може, знайду фото тієї бази відпочинку. Там 20 дерев'яних домиків, вона була 1 гектар землі всього. Дуже круто. Берізки ці. Може, я знайду навіть відео у Ютубі, покажу вам щось. Взагалі, я трішки сумую за тим місцем. Я знаю, що його там викупили, вона була з двох частин, ця база. Одну частину викупили, інша також там під волейбол зараз. Але розумієте ви нарешті, що буде інший розвиток. А ті, хто писали про Станкінпром, можливо, знаєте, я вірю в чудо інтернету, хто Укрстанкінпром, такий був інститут, хто до нього був причетний. База відпочинку, 20 дерев'яних домівок, кухоньки, там свій пляж, катамарани, лодки. Може, хтось мене дивиться. А були три прізвища – Білявцев, Байбіков, Горюшкін, які там були керівні. Я їх пам'ятаю. Може, хтось відгукнеться, хто до цього причетний, колись там працювали, потім після всіх цих людей, чи були на цій базі відпочинку. Будиночок в фінському стилі. Туалет, правда, далеко був від будинків. Будь ласка, якщо хтось знає, на річці Сіверський Донець, село Коропове.
Буде приємно, якщо хтось про це напише щось в коментарях. Дуже важко згадувати, але я постійно роблю Зміївський район, поки що там небезпечно. Я обов'язково скажу, коли буде безпека і можна буде туди їхати. До речі, ще одна ознака – високі берізки вдоль паркану. Дуже високі вже вони виросли. Я пам'ятаю маленькими, зараз вони високі, я бачила відео. Я їх впізнала. Я просто ці берізки впізнала на відео в Ютубі. Все ціле, все добре.